Поїхали до трансляції, подивимося, що цікавого сталося в Донецькій області і хто саме це влаштував. І так, чому е, люди в е, місцеві жителі, які залишились в Донецькій області, почали дуже негативно відноситися до Збройних сил України та чому вони вважають, що їх бомблять українці. А я вам зараз одне відео покажу і скажу, що вони робили на протязі останніх десяти, а, з дві тисячі чотирнадцятого року. От тим вони займались. Ви, ви дивитесь відео, які вони знімали. Оце начебто є ресторан, хоча ресторан начебто тут знаходиться. І мені здається, знаєте, коли знімають це відео, що там просто така техніка стоїть для зйомки голлівудських нано-суперфільмів, і прямо в прямому ефірі вони знімають, як українські Збройні Сили України, Збройні Сили України бомблять цей нещасний ото ресторан. Дивіться, що вони робили.
Только что на, на месте сбора участников автопробега прозвучал сильный взрыв. Буквально все люди забежали в помещение, есть ли пострадавшие, пока что неизвестно.
От скажіть, з якою професійністю так треба було бігти, стояти і чекати, поки... До речі, я не бачу взагалі прильотів ракет, я не бачу ні градової артилерії, я не бачу ні ракети, ні дрона. Все, що можемо зафіксувати, це ну, те, що воно вибухає, і все, і більш нічого. І от поки вони вибухають, вони знімають, причому як вона біжить, причому подивіться на них, на цих людей. В принципі, тут паніки ніякої немає, вони ближче знаходяться до цієї цілі, а ця, ну, ця актриса, ну, це все біжить, і знаєте, мені кажеться, що коли вони знімають, прям в руках у оператора прям стабілізатор стоїть, і така апаратура, така камера, в принципі, непогана якість відео, і все це, і ще раз, це супер-пупер голлівудський фільм. І чому українці а, дуже погано відносяться до а, Збройних сил України? А тому що десять років вони знімали їм таке відео.
Только что на, на месте
Стояли і чекали, і робили це відео. І прям е, в результати, в, е, як е, після обстрілу чи після взриву, я взагалі не бачу воронок від е, артилерія, не схоже, що є місця сліду від ракети. Ну, підрив точно був. Існував підрив. Що ще? Якісь є відео? Це просто місцеві телеграм-канали. Ну і от, в принципі, що там було незрозуміло, це просто ресторан якогось колишнього українського бізнесмена, який був віджат бойовиками на території весь бізнес, в українській, на окупованій території віджато бойовики. Статус, що це Росія, не має і ніколи не буде. Це статус окупованої території, окупованої Росії. Це міжнародний статус. Ніколи Путін не доб'ється визнання цих територій як частина територій Росії і признання, це міжнародного признання у світі. В принципі, як нікого Ізраїль не доб'ється своїх пакісних планів. І е, вони настільки вірили в силу грошей, що забули про все. Як і Путін забув про все. Юридично це територія України для всього світу, де знаходяться якісь люди зелені, е, в зеленій формі, вони мають е, російські погони, вони щось роблять, вони знищують Донецьк, знімають такі відео. А знаєте, що ще відбулося? Коли вони окупували Донецьку, Луганську область, перше, що вони зробили, у нас було багато переселенців, люди, які залишились там, отримали, навіть не отримали російські паспорти, кажуть, що вони не дійсні, тобто вони не такі, як видаються, а, тобто вони взагалі залишились без документів. Ми кажемо, що по, по, по-нормальному вони знищили українські паспорти, а російські вони ще не отримали, і вони не такі, як, як справжні російські паспорти, вони не діють на території самої Росії, тому що юридично Путін, ну, в принципі, може дати а, паспорт, а, але і, і також навіть це не робить. І а, виплати пенсіонні вони отримують із Росії. Вони зламали а, систему каналізації. Вони зламали водопровід, а дуже багато будинків залишились без опалення і без газу. Для чого? Для того, щоб вони не їли, так сказати, електроенергію, газ, тепло, комунікації, щоб вся ця територія, економічні ресурси, які залишились, працювала, залишки цієї цих ресурсів працювало на них, вони з цієї території більш беруть, більше знищують, і а, о, бойовики, вони і в Африці бойовики. І методи, знаєте, от як ІГІЛ, які знімають відео, де вони щось, щось намагаються донести, так і вони в, е, роблять точно такими тупо методами. Так що це не Бавовна Збройних сил України, як деякі стверджують, просто добре подивіться на це відео і зрозумієте, що тут така взагалі спокійна, як не може. А тут прям взагалі, я ж кажу, там просто стабілізатор працює і вона біжить. А, так що от таким вони займались на протязі, ну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І це один із випадків. І дев'яносто дев'ять відсотків людей вірять, що це реальність і що їх обстрілювали Збройні сили України на протязі десяти років. І що ми тепер з цим будемо робити, якщо ніхто не працював на те, щоб доносити правду? І крім того, наше керівництво, і я скажу під час Порошенко, робило все можливе і неможливе, щоб російське телебачення існувало на території Росії, е, окупованої Донеччини, і навіть, а, навіть Лиман, Краматорськ, Сєвєродонецьк, а, і інші, ем, е, Славянськ, інші міста великі, е, буквально заставляли місцевих жителів дивитися оце. І при Порошенко також. Думаєте, вони цього не знають? Думаєте, не знають, що їм показували десять років? Російське телебачення – те зло. І не було у нас жодного. Тим паче ес бе у мовчало в тряпочку з приводу того, що вони дивляться.